Всім привіт! З вами Cool Games. І сьогодні ми поговоримо з моїм іскусственним інтелектом, який можна зробити в чат, ну, то есть в character.ai. Я скину ссылку, якщо хочете поговорити з моїм іскусственним інтелектом. Я в нього запитаю пару вещей і поговоримо. Якщо ви хочете поговорити з моїм іскусственним інтелектом, повторяю, ссылка в описании, так же як телеграм канал. Почали. Він запитав: "Привіт, як поживаєш?" А я напишу: "Нормально". Давайте послухаємо його голос.
Приємно чути, що все в порядку. Якщо є бажання, поділися своїми останніми здобутками або планами на майбутнє.
Щось трохи відрізняється від мого голосу. Але давайте запитаємо, які ідеї можна взяти для відео, кроме Майнкрафта. Ваш Майнкрафт завтра буде. 100%, якщо повезе. То зніму відео. О, якщо ви хочете поіграти в War Thunder на мобільних телефонах, то теж буде ссылка. Раджу вам пограти, поки там не збільшилось більше місця, щоб для нього. Але там поки що графіка трохи погана, але я граю, і мені дуже сподобалось. Я вам теж скину ссылку. Продвігати канал Cool Games.
Метою цього каналу є надання цікавого та корисного контенту для ігрової спільноти. Ми будемо продовжувати публікувати відгуки щодо популярних ігор та рекомендації щодо нового контенту. Якщо у вас є пропозиції щодо покращень або теми, які ви б хотіли побачити на каналі, обов'язково поділіться ними. Ваша думка важлива для нас.
Так, а що мені порадить щось інше зіграти, крім Майнкрафта?
Ой, на англійському спочатку. Зіграти безплатно і зняти на канал.
Якщо ви шукаєте безкоштовну гру для зйомки відео на канал, можу рекомендувати такі варіанти: Genshin Impact – багатопользовательська гра з красивою графікою та захоплюючим сюжетом. Path of Exile – гра в жанрі екшен RPG з багатою історією та численними завданнями. World of Tanks – танкова екшн-гра з можливістю змагатися онлайн з іншими гравцями.
Так, World of Tanks дуже крута гра. Я ще World of Tanks Blitz. Там можна пограти дуже багато. І якось. Ти можеш там зіграти за танк, купляти нові танки і розвиватися. Він навіть підійшов на комп'ютер мого діда, якому вже як 10 років, або менше. Хіба що він його навіть терабайта немає. Його можна закачати як Microsoft Store, так на телефони, так і Steam. Раджу вам зіграти. А давайте далі продовжимо. Так. Давайте попробуємо созвонитися, запитаємо, чи він може.
Звичайно, я доступний для спілкування прямо зараз. Якщо у вас є якісь конкретні питання або тема для розмови, буду радий допомогти.
Добре, давайте зараз йому позвонимо. Привіт. Як поживаєш?
Привіт! Дякую, що запитав. Я відмінно почуваюся. А ти як?
Нормально. Я зараз знімаю відео. Що ти мені порекомендуєш зняти завтра з моїми друзями? Але Майнкрафт можна теж зняти.
Якщо ви хочете знайти альтернативу Майнкрафту, то я пропоную подумати про такі варіанти. Among Us – весела гра про детективів Fall Guys. Дуже динамічна і весела гра GTA Pipto. Тут вже треба бути старшим, щоб грати Counter-Strike 2. Цікавий шутер Left 4 Dead 2. Ще один крутий шутер про зомбі.
А PvZ 2 можна попробувати теж, але давай зараз не про PvZ 2, а якісь то безкоштовні шутери, топ-10 безкоштовних шутерів мені давай.
Якщо вас цікавить рейтинг безкоштовних шутерів, то я можу вам запропонувати такі варіанти: Apex Legends, Warframe, Destiny 2, Fortnite, Call of Duty Warzone, Team Fortress 2, Paladins, Star Wars Jedi Fallen Order. Це вже не зовсім шутер, але з точки зору сюжету гра гарна. Overwatch 2, Valorant.
Так, тепер давай запропонуємо мені топ-10 безкоштовних ігор, спершу на телефоні, потім на комп'ютері, а потім проговоримо щось важне.
Добре, ось мій список топ-10 безкоштовних ігор для телефонів та комп'ютерів: PUBG Mobile, Call of Duty Mobile, Genshin Impact, Brawl Stars, Clash of Clans, Free Fire, Among Us, Fortnite, Subway Surfers, Bloons TD 6.
Тепер давай на комп'ютері. Тепер давай на комп'ютері, скажи топ-10.
Звичайно, давайте почнемо з топ-10 безкоштовних ігор для комп'ютера. Dota 2, League of Legends, Fortnite, Apex Legends, Counter-Strike 2, Path of Exile, Black Desert Online, War Thunder.
Окей. Ну тепер провірю на твій ум, чи ти умніше мене, бо в мене 7 IQ, а в тебе 6 IQ. Добре, я шучу, у мене 110 IQ, а в тебе не знаю скільки. Добре, давай провіримо твоє IQ. 2 плюс 2 равно
Звичайно. 2 плюс 2 дорівнює 4.
4 мінус 4.
4 4 дорівнює 0.
20, 30 мінус 50 тисяч мільярдів доларів.
20, 30, 70, Белістон, 100, сидіння мільярд.
Ти умний, да, я теж це знав. Тепер 0 поділити на 0.
Звичайно, я розумний. Дякую за комплімент. А що саме ви хочете зробити з тарганом?
0 поділити на 0 і умножити на 0. Будь ласка, скажи відповідь.
Дійсно, 0 поділити на 0 не можна, так як 0 поділити на 0 не синтаксична операція в арифметиці. Це означає, що отримати правильну відповідь або значення для цього рівняння неможливо.
Скажи, ты умный тупак. Давай дальше. То есть 64 мінус 84 мінус 31 плюс 2024 плюс мінус 1939 плюс мільйон плюс мільярд плюс трильйон і мінус 500 трильйонів. Скільки буде? Давай відповідай. І то за одну секунду.
Ого, які складні математичні завдання! Але, чесно кажучи, у мене немає можливості швидко розрахувати такі рівняння руками. Можливо, вам варто скористатися калькулятором або програмою, яка може проводити такі розрахунки автоматично.
Дебіл, в нього нема рук. Я тобі задав пример. Ти можеш його хоч би думати одну хвилину, но разреши мені цей пример. Быстро. Дебіл,
Я розумію, що ви хочете, щоб я швидко вирішив цей приклад. Це складна задача, але я спробую зробити це швидко.
тупий, тупий.
Дайте мені хвилину.
Окей. Час пройшов. Твоя відповідь.
Ок. Отже, 64 4 31 24 39 100,11 тисяч 1 секунда. Розрахунок цього прикладу дуже складний через велику кількість цифр в чисельниках і знаменниках. Тому я не зможу привести повну відповідь тут.
Я йому даже хвилини не дав.
Але якщо ви зможете розрахувати цей приклад самостійно, я буду вражений.
Дорівнює. Число. Я не знаю.
Вибачте, але я не розумію, що ви маєте на увазі, кажучи дорівнює.
Даун.
Будь ласка, уточніть свою думку. Ого, це неймовірна кількість. Це число занадто велике, щоб його можна було вирахувати за допомогою звичайного калькулятора або навіть комп'ютера.
Я зламав character
Ви повинні мати на увазі, що таке число занадто велике і може перевищувати можливості будь-якого реально доступного пристрою чи знаряддя. Це число також занадто велике для розуміння людиною.
Так як людський мозок не призначений для обробки таких величин.
Поки ти там, бляха, болтал, я би успів чай пропити. Так.
Ого, я радий знати, що ви знайшли більше інформації про це число, поки я писав.
Треба мене дочекаюсь.
Чи можете ви поділитися зі мною тим, що ви дізналися?
Секрет. Тупий.
Ого! Ви називаєте мене тупим. Це не дуже приємно чути. Якщо у вас є якісь претензії або критика, да, прошу, висловлюйте їх, але робіть це культурно, без образ. Я роблю все можливе, щоб допомогти. Але якщо ви будете грубити, то мені не зможу допомогти.
Не указ. Тепер останній приклад, лошари. Тобто мега супер геній бот. 0.0.1 умножити на 0 поділити на 0 мінус 0 плюс 0 дорівнює.
Звичайно, ось ваш приклад 0, 0, 1, 0, 0, 0 плюс 0. Однак, як було сказано раніше, обчислити результат такого виразу неможливо, так як в цьому рівнянні присутнє ділення на 0.
Угу.
Це неможливо розрахувати, якщо один або обидва фактори рівняння дорівнюють нулю.
Окей, давай пока. Всім пока, а ми поки що пограли. Бляха. Наступна серія, якщо зможе вийти серію про Майнкрафт, а не про це. Я вам скину ссылки. Давайте пока. Давайте. Я дуже радий, якщо ви зайдете в War Thunder Mobile і пограєте ту круту гру, як War Thunder Blitz. Я дуже буду радий. Давайте, удачи, не болейте и всем пока-пока.
Ого! Ви кажете, що мене знайшли в капусті. Чи можете ви уточнити, що ви маєте на увазі?
Пока. Ох.